Народний депутат, колишній співголова забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко з'явився в українському інформпросторі. Він розмістив у Тіктоці відео із проросійськими тезами, схоже, розпочавши свою виборчу кампанію. В ньому він озвучує проросійські тези про неназваних радикалів, заборону рідної мови та церкви. Відео викликало бурхливу реакцію в соцмережах про бездіяльність ес бе у і влади у відповідь на заяви Бойка. Адже проросійський політик все ще має депутатський мандат та навіть очолює депутатську групу «Платформа за життя та мир» і продовжує мати звання Герой України. Детальніше про цю історію та про реакції на заяви Бойка я розповім далі у Несеться. Ну і після цього, якщо додивитеся це відео до кінця, дізнаєтеся і про перші втрати ка ен де ер у Курській області та про те, як ресторатор Клопотенко потрапив у скандал через зйомки кулінарного шоу на території Києво-Печерської лаври. Але починаємо з Бойка. Отже, приводом для його обговорень стало відео, яке він виклав у своєму тікток-аккаунті два дні тому. Воно записано на фоні ікон і триває сорок п'ять секунд. У ньому проросійський політик під доволі драматичну мелодію озвучує низку тез. Заявляє, я процитую, про радикалів, які, за його словами, почали зносити пам'ятники по країні та перейменовувати міста. Та й розповів про нібито утиски і заборони щодо мови та церкви в Україні і про продовження насильства над людьми. Одним словом, все те, чого роками і притримується російська пропаганда.
И наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Перед тим, як я розповім про реакції на це відео, а їх назбиралося чимало, я вам нагадаю, хто ж такий Юрій Бойко та чого він все ще має вплив у парламенті, ба більше, досі є героєм України. Отже, Бойко – колишній міністр і віце та віце-прем'єр за президентства утікача Януковича, учасник візитів до Росії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Бойко був лідером трьох заборонених в Україні партій. Одна з останніх – це опозиційна платформа «За життя». Її діяльність заборонив суд у дві тисячі двадцять другому році, після того, як президент Зеленський підписав закон про заборону проросійських політичних партій в Україні. Так от, крім Бойка, очолювали цю партію також Вадим Рабінович, якого підозрюють у держзраді, Сергій Льовочкін та кум Путіна Віктор Медведчук. Останнього за підозрою у держзраді ес бе у затримала ще у двадцять другому році та передала Москві в обмін на українських оборонців Маріуполя. А Бойко – один з найближчих соратників Медведчука. Так от, після заборони партії Бойко створив у Раді депутатську групу «Платформа за життя та мир», яка діє і досі. До неї увійшли колишні члени о пе зе же. Про позбавлення мандатів колишніх представників о пе зе же в самому ж парламенті говорять з початку повномасштабного вторгнення Росії. Однак фактом залишається те, що більшість цих нардепів у парламентській діяльності не обмежені та мають доступ до державної таємниці.
Бойко ж має звання Героя України, яке отримав ще у дві тисячі четвертому році від Кучми. Петиція про позбавлення його цього звання зареєстрована у вересні двадцять другого року. Набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, але цього досі так і не сталося. А тепер повернімося до останнього відео Бойка. На нього вже відреагували і в самому парламенті, і в Офісі президента. Так от, голова Офісу президента Єрмак заявив, що наразі саме захист України та перемога над Росією є ключовою метою, а не поширення російських наративів. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко у своєму дописі наголосив, що дивно згадувати тези росіян, в тому числі про насильство над людьми, без згадки самої Росії. Він зазначив, що саме росіяни єдині, хто здійснюють насильство над українцями шахедами, ракетами та боєприпасами. Прокоментував заяви Бойка і спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Не можна говорити про заборону ходити в церкву, не згадуючи про знищені рашистами понад п'ятсот храмів різних конфесій. Не можна говорити про наругу над пам'ятниками, не згадуючи про стрілену російськими мародерами голову пам'ятника Шевченка у Бородянці. Ну і взагалі, не можна говорити про будь-яке насильство над людьми, не згадуючи Путіна, єдиного, хто винен у всьому цьому.
Коментуючи заяви Бойка, в Раді вважають, що деякі політичні сили вже почали готуватись до виборів. В парламенті кажуть, що незабаром можуть розглянути заяви Бойка, щоб дати цьому відповідь.
Тому, звісно, коли ми бачимо такі експресивні заяви, це говорить свідчення про одне тільки є, що таке враження, що деякі політичні сили почули запах виборів. Такі заяви є просто, як на мене, взагалі ганебними. Вони потребують також і політичного якогось адекватного відповіді. Я думаю, що ми на погоджувальній раді парламенту це теж будемо розглядати, перше. А друге, звісно, кожен з нас, кожен відповідальний громадянин дасть цьому оцінку.
Але що саме в цьому випадку може зробити парламент, тобто якою може бути ця реакція, заступниця голови Верховної Ради не уточнила. А от журналіст-розслідувач Данило Мокрик пояснив, чого Бойко досі залишається в Раді.
Проблема в цьому, що ця людина, в принципі, у Верховній Раді, що, очевидно, є якісь домовленості про спільні голосування між «Слугами народу» і, і О Пе Зе Же. Це достатньо просто простежити, ну, просто подивитися, як, як, як голосують люди. О, тобто він за рахунок цього, очевидно, має певну недоторканність, яка, втім, почалася не зараз.
Користувачі соцмереж, лідери думок обурилися, зокрема і відсутністю реакції з боку ес бе у. Блогерка та журналістка Яніна Соколова написала про те, що сплячі де ер ге прокидаються, і якщо Служба безпеки не займеться Бойком, то це, пише Соколова, буде вважатися державною зрадою. Як з боку правоохоронної системи, так і політичного командування. Блогер та волонтер Сергій Стерненко зауважив, що проблема насправді більша за самого Бойка, адже в Україні, пише він, діє велика російська Інформаційна мережа, яку важливо викорінити. Видання «Детектор Медіа» проаналізувало публічну активність Бойка та інших членів забороненої О Пе Зе Же протягом останніх місяців. Аналітики вважають, що таким чином проросійські політики дійсно вирішили почати в Україні виборчу кампанію. Сам же Бойко почав вести свій акаунт в Тіктоці в кінці листопада, маючи вже чотирнадцять публікацій на своїй сторінці. Все більше людей підтримує нас, повідомляє він в останньому відео. Але кого саме під словом «нас» він має на увазі, він не уточнив. Також Бойко продовжує вести свій поки що не заблокований YouTube і телеграм-канали. Юрій Бойко, пише «Детектор Медіа», звучить так, наче вибори вже завтра і він збирається перемогти. А от як ви вважаєте, чи відреагує все ж таки Ес Бе У на активність Бойка і його соратників, чи проросійські політики зможуть і надалі перебувати в українському інформаційному просторі? Поділіться своєю думкою під цим відео. Ну а тепер до теми військових ка ен де ер в Курській області. Вони несуть там перші втрати. Тож про те, що росіяни уже задіяли північно-корейських солдатів у піхотних атаках у Курській області, ще чотирнадцятого грудня заявив Зеленський.
Поки що тільки там. Але ми маємо інформацію про те, що можливе застосування і на інших ділянках фронту.
Як каже Зеленський, втрати серед солдат ка ен де ер помітні. Наступного ж дня командир підрозділу аеророзвідки Роберт Бровді з позивним «Мадяр» у своєму телеграм-каналі опублікував відео, на якому нібито двадцять два тіла як солдат ка ен де ер, так і російських військових, і в рядочок їх викладають свої ж. За словами Мадяра, після кожної штурмової хвилі приїжджає до п'яти корейців на багі, викладають загиблих і маскують їхні обличчя. Пізніше проєкт Радіо Свободи «Схеми» опублікували фото, які отримали від джерел серед військових на Курському напрямку. І на цих знімках видно кілька десятків тіл на тлі розбитої техніки. Джерела схем серед військових стверджують, що серед цих тіл солдати з Північної Кореї, які діяли в зведених підрозділах армії Росії. В українській розвідці стверджують, що у суботу та неділю в районі трьох сіл Курської області підрозділи армії ка ен де ер втратили щонайменше тридцять військових убитими та пораненими. Не менше трьох північнокорейських солдатів зникли безвісти. Водночас військових із Північної Кореї залучають для штурмових дій без потрібної бронетехніки. Про це пише у своєму телеграмі керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він описав, як це відбувається. Солдатів ка ен де ер спочатку накопичують в посадках, ну а потім вони йдуть на штурм вузькими ділянками з кількох напрямків одночасно. За словами Коваленка, російські воєнкори намагаються уникати новин про невдачі військових ка ен де ер. Тоді як в Кремлі на запитання про можливі втрати солдатів ка ен де ер у Курській області відповідати взагалі відмовилися. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков переадресував це питання до Міноборони, передає Інтерфакс. Що ж, українська розвідка повідомляє, що підрозділи північнокорейських військових у Курській області поповнюються після втрат.
нанесених під час штурмових дій. Їх доукомплектовують особовим складом, зокрема з дев'яносто четвертої окремої бригади армії К Н Д Р, каже ГУР. І нагадаю, наприкінці жовтня західні видання повідомляли, що К Н Д Р надіслала до Росії військових для участі в бойових діях проти України. І за останніми даними української розвідки, на території Росії перебуває близько одинадцяти тисяч військовослужбовців армії К Н Д Р. Ще одна подія, яка несеться у мережі, це відео за участі ресторатора Клопотенка, яке знімали на території Києво-Печерської лаври. У частину людей це викликало обурення, тож давайте розберемося.
Тому ми тут сьогодні не, не просто так.
Не просто так.
Тож на YouTube-каналі «Реальна історія» кілька днів тому вийшло відео про страви до різдвяного столу, які готували наші предки. Зараз відео зібрало більше ста п'ятдесяти тисяч переглядів. Частина підписників у коментарях дякують за інформацію, старовинні рецепти та діляться власними. А от частина критикує за обране місце зйомок, стверджуючи, що Києво-Печерська лавра не місце для світських заходів. Зйомки відбулися, зокрема, і в трапезному храмі лаври. На початку відео автор та ведучий каналу Акім Галімов пояснив, що це місце обрали через те, що Клопотенко зараз досліджує українську кухню, використовуючи архіви Києво-Печерської лаври.
Команда Євгена зараз працює над дуже крутим проектом і, зокрема, працює з рецептами, з різними переписами, які зберігаються тут, в архівах Києво-Печерської лаври.
В Українській православній церкві Московського патріархату також відреагували. У соцмережах вони опублікували пост із відео минулих богослужінь та написали: «Храм – дім Божий, а не сцена для шоу та виступів. Православний храм – це місце, де людина зустрічається з Богом у молитві, сповіді та таїнствах. Його призначення – бути домом Господнім, де звучить молитва, покаяння і славослів'я, а не музика шоу-бізнесу чи звуки аплодисментів». Нагадаю, тридцять п'ять років тому на території Києво-Печерської лаври діяла Українська православна церква Московського патріархату. У березні минулого року Мінкульт припинив договір оренди, зобов'язавши У П Ц М П покинути лавру. Але повернімося до суперечок навколо зйомок. Сам Клопотенко пізніше вибачився перед вірянами, чиї почуття зачепив, та пояснив, що напередодні Різдва прагнув, щоб якомога більше людей дізналося про справжні традиції свята.
Це свого роду повернення кулінарної історії України. Сьогодні що буде відбуватися? Готувати не дуже можна, мабуть.
І саме в архівах Києво-Печерської лаври він знайшов різдвяні страви, про які і розказав у випуску. А також пояснив, що в лаврі їжу не готували, а тільки показували. І, за його словами, зйомки відбулися після консультацій із святими отцями, працівниками лаври та із дотриманням правил перебування у заповіднику. Заяву зробила і адміністрація Києво-Печерської лаври. На сайті заповідника пояснили, що трапезна палата, де відбулися зйомки, не є храмом. Це місце завжди використовували для проведення урочистостей духовних, культурних та освітніх, йдеться в заяві. Тому ніхто не порушував вимоги експлуатації пам'ятки історії та культури. Також у прес-службі заповідника заявили, що Росія системно використовує лавру у своїй пропаганді та ІПСО для розпалювання суперечок та розколу серед українців.
Чи бачили ви цей випуск про традиційні українські страви, які на святвечір готували наші предки? І що думаєте про зйомки подібних проєктів на території, наприклад, Києво-Печерської лаври? Відповіді залишайте під цим відео.